Шановні виборці, я Танцюра Леонід Олексійович, самовисуванець по територіальному виборчому округу номер дев'яносто п'ять. За фахом я економіст і юрист. Хотів би з вами сьогодні поспілкуватися з приводу майбутньої події виборів двадцять восьмого жовтня. Я хочу розказати вам про своє ставлення до влади і як я уявляю владу, якою вона повинна бути. Влада повинна створювати права для громадян, не загрожувати їм. І коли даєте оцінку діяльності влади, будь-якої влади, незалежно від кольору провладної партії, ви повинні саме через це, через цю призму пропускати свою думку. Ще дуже цікава така річ. Що повинна зробити влада? Влада повинна забезпечити безпеку життєдіяльності людей. Це умови для життя, умови для роботи, це спокій в суспільстві і таке інше. Чи можемо ми сьогодні говорити, що влада відповідає цим критеріям? Чи можемо ми сьогодні стверджувати, що влада не загрожує нашим правам? Якщо ні, то зробіть висновок. Якщо да, то теж. двадцять один рік незалежності, на жаль, на мою думку, все ж таки дуже великий термін, але протягом якого влада не спромоглася досягнути певних показників розвитку економіки, соціальній сфері, культурній сфері і таке інше. На жаль, стабільність є, але в іншому. Стабільність більшої частини населення, стабільність бідності. Це для більшої частини населення. І тому двадцять восьме жовтня – це визначальна дата. Дуже визначальна. В зв'язку з цим хотів би запропонувати свою версію змін, своє бачення, тобто коротенько зміст тієї програми, яку я пропоную і якою буду додержуватись у разі, якщо я буду обраний депутатом Верховної Ради. Я вважаю, що дуже багато проблем не вирішується в суспільстві, тому що е, система бюджетного устрою в країні сьогодні потребує радикальних змін.
Бюджет форміру-, формується, державний бюджет, за рахунок надходження знизу податків. Потім він перерозподіляється. Тобто бюджетні кошти спускаються спочатку на область, потім на міста, на села. І коли починається новий рік, то всі чекають, коли ж буде затверджений бюджет, скільки ж нам виділять грошей для того, щоб можна було щось планувати. Я вважаю, що тут потрібні радикальні зміни. Бюджет повинен, місцевий бюджет повинен формуватись знизу. Не шляхом перерозподілу, а шляхом зарахування податків до місцевого бюджету, і частина цих податків тільки після цього повинна поступати до державного бюджету. Я вважаю, що зміна системи бюджетного устрою і значно вплине на рівень корупції в державі. Чому? Тому що хоча б, якщо ми ліквідуємо звено, звено перерозподілу бюджетних коштів та тих, хто контролює цей перерозподіл або використання бюджетних коштів, то я думаю, що звільниться дуже велика кількість людей, які сьогодні, на мою думку, займаються взагалі діяльністю, яка не приносить ні прибутку, ні якоїсь продукції. Вона не виробляється, продукція внаслідок проведення чисельних перевірок. Ця діяльність тільки заважає розвитку економіки. Що стосується соціальної сфери, хотілося б сказати про ці проблеми, які там існують. Соціальна сфера – це і освіта, це і медицина, це і пенсійне забезпечення, це і проблеми переселенців з Чорнобильської зони, які дуже багато втратили, які отримали дуже багато обіцянок, які не були виконані з боку держави. Те фінансування, яке існує на сьогоднішній день цих сфер економіки, воно не дозволяє здійснювати належне лікування, попереджувати захворювання. На жаль, такі хвороби, як туберкульоз, як цукровий діабет, на сню-, на сьогоднішній день не тільки не з-, їх рівень не зменшується, а збільшується. Але влада стверджує, що в цій сфері у нас все гаразд. Знищена система лікування цих захворювань. Сьогодні в чергах стоять люди похилого віку, які в свій час були відселені з Чорнобильської зони. Це стосується особливо саме нашого округу.
Вони ходять до суду, доказують свою правоту, сподіваються отримати пільги, які були обіцяні, сподіваються отримати своєчасно пенсії і таке інше. На жаль, і ця проблема ускладнюється. Її треба вирішувати. І я так думаю, що шляхом саме зміни систему, системи бюджетного устрою, шляхом зміни процедури формування місцевих бюджетів, за рахунок яких фінансуються всі ці сфери і всі ці проблеми. Фактично за рахунок батьків утримуються діти в дитячих садочках, в школах, ремонти роблять за рахунок коштів батьків або за рахунок тієї допомоги, які здійснюють, яку здійснюють кандидати в депутати напередодні виборів. Смішно, але факт. Так і є. Дехто пропонує проводити вибори щонайменше раз на рік. Ну, кажуть, що, можливо, краще буде нам житися, тому що кандидати в депутати будуть кожен рік щось робити для того, щоб звернути на себе увагу. Це жарт, але жарт має під собою певне підґрунтя. Не від доброго. Хотілося б сказати ще про малі міста взагалі і, і села, які фактично не мають свого фінансового ресурсу. І використовуючи всі дозволені, а інколи на грані, методи, на грані закону, пробують сформувати свій місцевий бюджет, щоб зберегти ліса, щоб зберегти парки, щоб зберегти ставки, озера і таке інше, щоб зберегти екологію. Але все одно, все одно дуже тяжко розвиватися маленьким містам і селам. В нашому окрузі це і Ірпінь, і Ворзель, і Боярка, і Вишневе, і маленькі села, і село Чайки, наприклад, і таке інше. Їм дуже важко. Фактично, люди, які там проживають, фактично вони позбавлені будь-яких прав, вони не можуть реалізувати свої права по захисту тієї ж екологічної системи. А зона сама по собі нашого округу – це зона дуже не тільки красива, це зона курортна, рекреаційна, це зона, якої, можливо, в Україні аналогічної зони немає.
Знищити простіше, ніж поновити. І, факт, і, і ніколи поновити ми не зможемо, якщо ми її знищимо. Необхідно приймати стратегію розвитку малих міст і селищ. Необхідно міняти статус цих міст. Необхідно збільшувати фінансування. Необхідно вирішувати ці проблеми саме сьогодні. Бажаю вам, шановні виборці, щоб ви двадцять восьмого жовтня прокинулись з гарним настроєм і прийняли вірне рішення. На все добре вам.